Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я Михайло Когут, і уже за мить ви дізнаєтесь про наступне. Люстрація і дерева його довго шукали, але коли він з'явився, люди не прийшли. Як прокурор уникав неприємних питань. Силою чи дипломатією, як би прості львів'яни боролися з сепаратистами. Окупація і навчання. Кримські студенти їдуть до Львова за українським дипломом. Поки всі прагнуть люстрації, він працює і дбає про природу і чистоту в місті. Обласний прокурор сьогодні вперше показався журналістам після того, як втричі обурені львів'яни пікетували будівлю прокуратури з вимогою його відставки. Чи подіяло на прокурора народна люстрація, далі у сюжеті.
Цього тижня вівторок десятки активістів та простих людей, які чекали пана Гураля на особистому прийомі в обласній прокуратурі, його так і не побачили. Прокурор поїхав у відрядження. Ще тиждень перед тим, знову у день прийому громадян, Гураля на робочому місці люди не застали. Сьогодні прокурор скликав журналістів, аби повідомити надзвичайно важливу новину. У Снопківському парку незаконно вирубують дерева, а міські чиновники блокують проблему сміттєзвалища.
Взагалі питання дотримання чинного законодавства в сфері охорони довколишнього середовища, охорони природи є пріоритетом в діяльності органів прокуратури, і ми все будемо робити, щоб львівська громада дихала чистим повітрям.
Турбота про дерева і чисте повітря затягнулася. Запитань про люстрацію прокурор уникає.
Ще раз підкреслюю, в зв'язку з цими питаннями, які є сьогодні предметом брифінгу. Є питання?
Попри те, що проблема вирубки дерев у Львові вічна, каже Микола Савєлєв, прокурор Гураль піклується лише про снопківську зелень не дарма.
Гураль живе отак, як другий вхід, 20 метрів, від того місця, де зрубали більше 100 дерев в парку Снопківський. Це його обійстя на Кубанській. Ви можете поїхати і зняти. Тут він живе, а тут зрубали дерев. Він що, не бачив, що дерев зрубали? І тут порушили кримінальну справу. А може, тому і порушили, що біля його хати, правильно?
А справді про нагальні проблеми прокурор Гураль дізнається від журналістів, про індустрію гральних автоматів просто під носом прокуратури і навіть про те, що вже місяць часу виконувач обов'язків головного міліціонера області віддає накази незаконно.
Він робить такі круглі очі, каже, ой, ми не знали, що Маруняк місяць вже незаконно. Людина місяць незаконно підписує рішення про призначення, про звільнення, ще там про щось, значить, про переведення з посади на посаду. Як прокуратура цього не знає? Ви що, не знаєте, що Рудяк лишив його виконуючим обов'язки, а сам звільнився через 4 дня?
Та найгірше, мабуть, те, що попри численні спроби люстрації Гураля, сьогодні на зустріч з ним прийшов лише один активіст. Чоловік пояснює, чому прокурор сьогодні не побачив народного гніву.
Дуже було мало часу, бо брифінг анонсували достатньо пізно. А по-друге, ну, будь-яку акцію протесту потрібно готувати заздалегідь і правильно організовуватись. Тому що попередній особистий прийом показав, що погано організована акція протесту, ну, просто-напросто нічого не вплине на ситуацію.
Наступна зустріч вже не з журналістами, а з громадою Львівщини Гураль обіцяє провести особисто. Активісти, в свою чергу ж кажуть, вкотре прийдуть під стіни прокуратури вимагати звільнення її очільника. Тільки тепер усе ретельно спланують. Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Та не лише прокурор уникає люстрації, бояться чи ховаються від неї інші чиновники, та покидати обжиті кабінети посадовці не поспішають. З 11 осіб, яких люстраційний комітет вимагає звільнити, більше половини залишаються на своїх кріслах. Чому чиновники так тримаються за свої посади, далі у сюжеті.
Начальник відділу охорони культурної спадщини Львівської ОДА Андрій Левик, посадовець, який ще у листопаді намагався заборонити Євромайдан у Львові, досі на своїй посаді. Таких немало. До прикладу, директор департаменту екології та природних ресурсів Мирослав Хом'як, а також деякі посадовці, які зараз на досить таки тривалому лікарняному. Загалом з 11 осіб, яких люстраційний комітет вимагав звільнити, більше половини залишаються при посадах. Ті ж, хто таки пішов, написали заяви самі. Також вже другий тиждень не можуть люструвати ані прокурора області Гураля, ані головного даївця Мицака. Ярослав Свелеба – один з тих, хто займався їхнім люструванням. Чиновники, каже, настільки обросли своїми кріслами, що зігнати їх – справа не з легких.
Ну, знаєте, мені нагадався старий анекдот такий, а тут ще й зарплату платять. Зауважте, що на ці посади рвуться далеко не бідні люди, і я не думаю, що вони рвуться туди заради зарплат. Вони хочуть просто продовжити ті корупційні механізми, які вже були в Україні запущені до Майдану. Сьогодні громадськість повинна відстояти своє право жити в некорумпованій українській державі.
Політолог Олександр Старіж запевняє, вся біда ситуації в тому, що ніхто не береться за зміну чиновницько-посадової системи, коли скорочувати людей потрібно цілими відділами, а не замінювати особистості. Корупційна бюрократична машина, запевняє чоловік, пережує будь-кого, незалежно від того, хороша чи погана людина за кермом.
Люстрацію, а відповідно і корупцію можна вирішити в один єдиний спосіб: примусити Майданом прийняти діючою Верховною Радою єдиний закон в одну строчку, а саме діючі депутати всіх рівнів, починаючи від депутатів поселкових, селищних і таке інше рад, закінчуючи, звісно, депутатом Верховної Ради України, не мають права приймати участь у найближчих виборах до відповідних рад. Все, крапка.
Львів'яни ж впевнені, своїх крісел посадовці не підуть доти, поки там буде тепло та затишно.
А де підуть на роботу? Як вона не має ніякої професії, де вони підуть? Як вона привикла сидіти в кріслі, де й буде сидіти.
Підняти оці всі їхні документи і взяти то рішення, чи він бере, чи не бере. А по справах то буде видно, чи воно куплено, чи воно не куплено.
Андрій Фок, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Та не лише люстрацією живуть люди, а й сепаратизмом на Сході спокійніше, але сепаратистські настрої не зникли. Нові акції протесту обіцяють на цих вихідних. Проросійсько налаштованих молодиків українська влада намагається вгамувати, але поки що не дуже вдало. Що вона робить не так і як би себе мала вести, радять звичайні львів'яни.
Про таке навіть говорити нема про що. Віддавати, відпускати. Як? Це Україна. Так само, як і Крим. Це наша держава. Як можна йти на якісь розмови? Взагалі, моя думка така і враження таке, що все робиться спеціально для того, щоб розділити державу.
В руках пані Люби не армія і не кабінет міністрів, а всього лиш ножниці і гребінь. Але дати поради Турчинову чи Яценюку може сміливо. Бо те, як влада вирішує ситуацію на Сході, жінці не подобається. Новини переглядає з обуренням, бо з сепаратистами бачить тільки один вихід.
У нас є армія, вроді є, правда? Ввести тимчасовий стан, як робив Янукович, як хотів зробити Янукович, і розігнати це все. Просто-напросто. Таким чином, тому що по-іншому з ними говорити не можна.
Ростислав – студент технічного коледжу, по п'ятницях роздає газети. Підробляє до маленької стипендії. За 1000 розданих примірників отримує 50 гривень. Інколи хлопець заглядає до газети, яку роздає. Ситуація на Сході його не тішить. Вважає, сепаратистами треба.
Трохи жорсткіше, бо якщо не так буде дозволяти, то і цілу Україну загарблять. Ну, треба більш якось охороняти ті об'єкти, які нам потрібні, і не давати.
Троянда – це гордість і заробіток пані Ольги. Жінка з Кам'янки-Бузької до Львова приїжджає продавати квіти, які власноруч вирощує у двох своїх теплицях. Політикою не цікавиться, але за новинами зі Сходу уважно пильнує, бо має родичів в Донецьку.
Там дуже багато людей, які є за Україну. То неправда, що говорять там всі проти України. Тому що їх просто, ну я не знаю, може залякують, але вони всі, всі багато хочуть Україну. Всі не відпускати, вони з нами єдині всі. Влада повинна розмовляти з людьми, розумієте? Не сидіти в кабінеті, а розмовляти. Коли влада піде до людей, піде в народ, тоді, напевно, люди зрозуміють.
Влада занадто далека від людей, переконаний пан Богдан, який понад 8 років працює водієм. Його справа не хитра – безпечно возити людей, добре дати здачу. Переконаний, якби кожен робив свою справу добре, проблем було б менше. Якби українська влада була б відповідальнішою, сепаратизму на сході України не було б.
Хто там хоче референдум, то ще невідомо. От, хто більше хоче. Може, і тих сепаратистів і спеціально заслано туди, щоб вони піднімали ту бучу, щоб отой референдум, і в кінцевому результаті, як він там той референдум відбудеться, правдиво чи неправдиво, ну, після референдуму фактично можемо втратити Україну.
Вікторія Прихід, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Яким може бути вихід з ситуації щодо сепаратизму в кількох областях Східної України, ми говоритимемо з експертом громадської організації з дослідження регіонального та міжнародного співробітництва Віталієм Юрчуком. Вітаю вас у нашій студії. Отже, Віталій, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна побороти сепаратизм, який зараз є в Україні?
Я б розділив всі заходи для боротьби з сепаратизмом на два рівня. Перше – це такий тактичний рівень, тобто це заходи, які необхідно вжити миттєво, і стратегічний рівень, тобто це заходи, які дадуть стабільність і спокій в нашій державі на більш тривалий термін. До заходів тактичного рівня я би відніс в першу чергу це переговори. Як би то не було, не слід відмовлятися від проведення переговорів з сепаратистами, але ми бачимо, що сепаратисти або люди, які заблокувалися в адміністративних будівлях на Сході, вони не бажають вести переговори з представниками органів влади. По-друге, я б все ж таки значно зробив жорсткішим перетин російсько-українського кордону. Ми не можемо повністю закривати зараз кордон або вводити якісь візові обмеження, тому що ми розуміємо, що Україна залишається одним із найбільших торгових партнерів України. Кожен день через кордон російсько-український проходять тонни вантажу. Тому треба вжити заходів максимального жорсткого контролю людей, які перетинають цей кордон. Ну і врешті-решт, все ж таки, як останній із варіантів, це силове звільнення від сепаратистів.
Ми, до речі, проводили опитування серед простих львів'ян, як можна побороти сепаратизм, який є в Україні. Чимало львів'ян говорить, що влада повинна використати силу. Чи доцільне от силове звільнення захоплених адмінбудівель в тому ж таки Луганську, Донецьку?
Як на мене, зараз влада знаходиться в досить такому складному становищі, тобто я цілком розумію побоювання української влади про можливість звинувачення подвійних стандартів. Тобто Ми чуємо майже кожен день, як з Європи, так і з Росії лунають заклики про неможливість, власне, використання силового варіанту, тобто і вимоги або, скажімо так, поради щодо все ж таки проведення переговорів з сепаратистами. І ми вже бачимо, до речі, от використання оцих або побоювання цих от подвійних стандартів. Наприклад, сьогодні з'явилася інформація про те, що деякі бійці спецпідрозділу «Альфа» відмовилися виконувати накази щодо силового звільнення зайнятих адмінбудівель, тобто мотивуючи це тим, що вони не будуть виконувати злочинних наказів. Але врешті-решт має бути визначений все ж таки певний дедлайн або остаточна дата, остаточний термін, коли повинні бути ці адмінбудівлі звільнені, тому що ми знаємо, що затягування часу, чудово розуміємо, воно грає тільки на користь нашому північному або там східному сусіду. Ну, якщо вже сепаратисти повністю відмовляться піти на будь-які поступки, а тим більше на переговори, необхідно буде вже вживати більш жорстких мір.
А на які поступки можна піти, аби всі були задоволені і не розколоти країну? Тобто це може бути амністія чи інші варіанти якісь?
Ну, ви знаєте, в мене зараз складається таке враження, що взагалі оці от люди, які заточили себе в адмінбудівлях, вони не можуть висловити чітких вимог. Ну, в мене таке враження, що там зараз перебувають люди, от ті самі, що декілька днів тому написали слово «Донбас» через букву «Н». Тобто вони заявляють про необхідність, більшість людей заявляє про необхідність приєднання, відокремлення наших східних регіонів і приєднання до Росії. І ми чуємо, що лунають заклики про федералізацію України. Ну, і я переконаний, що люди просто-напросто не розуміють, що таке федералізація, до чого вона може призвести.
Я дуже вам дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
Я нагадаю, ми говорили про те, яким може бути і як варто знайти вихід з сепаратистських ідей на сході України. Ледь не у вигнанні з новими можливостями майже 300 кримських студентів виявили бажання продовжити навчання у львівських вишах. З них більше половини вже відвідують пари та освоюються в гуртожитках. Найбільше їх у медичному університеті, Франковому та Львівській політехніці. Спілкувалася зі студентами з Криму Марія Шепель.
Ярослав та Олександр – студенти з Криму, навчалися у Севастопольському університеті ядерної енергії та промисловості. Щоправда, самі хлопці приїхали на півострів з Західної України.
Ми повинні були або остатися там і навчатися як іноземці, або прийняти російське громадянство, що нам, ну, це було невигідно. І ми перевелися.
У часи революції до хлопців ставилися критично. Викладачі називали їх фашистами або ж ворогами народу, бо Ярослав родом з Хмельниччини, а Олександр з Волині. Тепер вони почуваються комфортно у Львівській політехніці.
Львівський політех мене прийняв добре. Зараз говорив з деякими викладачами. І казав, так, треба, звичайно, все доздавати, ходити здавати, але таких проблем якби не буде.
Відтак тепер хлопці надолужують втрачене, адже до сесії лишилися лічені тижні. Кажуть, у Севастополі вчитися було тяжче, проте на материковій Україні ж інша проблема – мовна.
Бо лабораторним, що я можу сказати, що дуже важко привикнути до українських визначень. Тому що після 3 років навчання російської мови це дуже важко. А так все добре.
Попри проросійське оточення на півострові, своїм колишнім вузом хлопці гордяться, адже український прапор з будівлі не знімали до останнього. Загалом хлопці говорять, бачать своє майбутнє в Україні без хабарів.
Майбутнє за молоді, можна сказати. Тобто, як говорить там один політик, навіщо людям, ну якби депутатам, яким вже 60 років, 70, сидять при владі? Тобто давати треба можливість працювати новим, молодим людям, які отримали освіту хорошу, пускати їх також до управління, щоб вони мали змогу роботу, і мали змогу отримати якусь роботу, а не сидіти, як казав, от з вищою освітою, не сидіти на базарі і сімечки продавати.
Поселили студентів у гуртожитку. Окрім них, в політехніці вже навчається майже 50 кримчан. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини 2015, другий канал.
Таким побачили інформаційну картину п'ятниці журналісти інформаційної служби. Ви також можете переглянути новини чи програми другого каналу у соціальних мережах чи ютуб-каналі Львів 2 ТВ. А я з вами прощаюся, гарних вихідних і нехай вам щастить.
Кандидат в президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко чи не єдиний народний депутат, який бере участь у розв'язанні проблеми сепаратистських акцій на сході України. За минулий тиждень кандидат неодноразово відвідав східні області країни, зокрема Луганщину, де він народився, та Донеччину. Нагадаємо, в понеділок, коли Ляшко перебував з візитом в Луганську, його разом з прихильниками оточили провокатори, які погрожували розправою. Камеру, яка супроводжувала кандидата, було розбито невідомими молодиками.
Значить, послухайте мене. Те, що зараз відбувається, Це провокація. Це провокація.
Народний депутат не припиняє боротьби з сепаратизмом навіть у стінах Верховної Ради, де він не тільки ініціював прийняття відповідних законів, але й назвав прізвища командувачів сепаратистів і закликав владу та спецслужби діяти терміново та рішуче.
Ці терористичні дії плануються, фінансуються, організовуються і направляються спецслужбами Російської Федерації за допомогою прямих агентів і диверсантів всередині країни, а так само агентів впливу. Зокрема, в управлінні Служби безпеки у Луганській області одним із тих, хто керує терористами, є Олексій Лерке, громадянин Росії. Валерій Болотов, громадянин України, завербований ФСБ Російської Федерації.
Перебуваючи у Донецьку, Олег Ляшко дав інтерв'ю обласному телеканалу «Донбас», в якому виклав чіткий план дій по стабілізації ситуації на Сході та збереженню соборності України.
Как объединить Восток, Запад?
Да, вот как объединить? Ваша версия.
Экономическое развитие, удешевление кредитных ресурсов. Сегодня минимальная ставка процентов по кредитах 30% годовых. Экономическое развитие возможно через снижение налогов, через дерегуляцию экономики. Чтобы создавались новые рабочие места, нужно снижать налоги на фонд заработной платы. Уменьшение количества депутатов до 200 человек. Запроваджение механизма отзыва депутатов, чтобы люди имели возможность влиять на депутатов. Мы должны сделать так, чтобы люди, которые живут в стране на Востоке, на Западе, чтобы они гордились тем, что они живут в Украине.